Друзі, всім привіт. Чуня, добрий ранок. І що це, га? Дівчата, я в шокі. Сказав мені Вітя. О, Блек прийшов, зараз треба прив'язати його. Сказав мені Вітя, що оця чуня, оця, що до нас ходить. Ой, чуняшка. Що вона нам в скирді соломи привела котенят. І це він обнаружив учора вечором. Уже пізно було. Оце, а сьогодні вранці оце я хочу зараз бистренько вправлюся і піду подивлюся. Він каже, вони вже величенькі, ті котенята. Ну що це таке? Це сусідська кішка. Що вона надумала в нас народить? Я не знаю. Так, десь Блек там прийшов, бо я їх відпускаю на ніч. Блек, пішли прив'язуватися. Ідем, ідем, Блекуська, ідем. Ой, ти хороший такий пес, такий здоровенний. Вітя, як брав його, казав, що він, ну, не дуже великий виросте, а воно таке теля виросло. Вже, мабуть, я не знаю, кілограм 25. Пішли, пішли. Ай, блін, на! Все, йдемо. Все, йдемо, і я йду вправлятися, і йдемо тих котенят витягувати, дивитися. Прийшла. Це сюди аж в котельню вона зайшла. Це теж сусідська кішка, я на неї кажу огуречна. Це та, що їсть у мене огірки в теплиці. Прям з куща, свіженькі. Кицюня. І ця прийшла. Я не знаю, чого всі сусідські коти ходять до мене. Це так, чуня, оця, що я вам показувала тільки що. Потім оця огуречна кошка, потім такий рижий кіт, ну, такі в нього вушка якісь. Ну, коротше, він як породістий, наче вуха, такі маленькі вушка і жовті великі очі. Це три. Далі сіренький отой кіт без глаза, це чотири. Потім хто ще приходить? А, білий такий, як трошки косоокий. Він тут Бахмут його взагалі ненавидить, лупе, а він все одно приходить. Потім іще ота така похожа на чуню, теж разноцветна кішка, маленька така. Це вже шість. Я не знаю. І ще й чуня привела нам. Ну.
Ой, чого вам дома не сидиться? Кицюня, ну ця дика, ця, я не знаю. Вона, а ну йди сюди. Кицюнь. Ні, ця дика. Все, тікає. Добре. Оно, Єгор. Ой, ой-ой-ой. Єгор, що ти? Не нравиться вона тобі? Отаке. Йдемо дивитися. Дивіться, який в нас туман, то все туман. Навіть не видно на горі, пам'ятаєте, в нас на горі там сосни, нічого не видно. Так, сказав Вітя, що десь отут в нашій скирді оцій, в соломі десь тут. Десь там наверху велика-велика, чи вірніше глибока нора, і там чуня привела котенят. Так, ну це я буду вся в цій соломі, ну що робити? Надо лізти, дивитися. Так. Ой. Воно, наверное, там нора. Блин, надо было фонарик взять. Піду вернусь за фонариком. Так, я повернулась з фонариком. Чуня, боже, де там та нора? Чуня, дивіться. А що там от? Кс-кс-кс. Чуня. Чуня. Блін, як його там. Не получається так, щоб і знімати, і світить. Ну, коротше, там ота нора, вона йде аж чорт зна куди. Ага. А хто це в нас тут? Когось достаю. Ой, блядь, мало у нас рижих. Ти ще й з чорними вушками. Боже, яке ти гарне. Лапушка. Ну що, вони вже дивляться, звісно. Ой, воно таке, як. А якого ти цвіта? Воно тут не передається колір. Ой, яке ти красиве, заїнька.
Яке красиве, га. Чуня, ти де? А ну, ще є чи нема? Ой, йо-майо, скільки вас тут. Ну-ка, троє чи що? Це ж надо, куди вона так їх далеко заховала. О, таке саме похоже, тільки більше білого кольору. Ой, ви не бачили світу білого, там в темниці сидите, да? Зайчики. Чуня. Де та чуня? Ще там одне. Да, троє. Ні, бляха-муха, четверо. Ай, ё-моё. Ай, це біле, пушисте. Ой-ой-ой, щас я їх. А вушка трошечки як. Блін, ну вам тут не видно, бо це фонарик ще світе. Так. Четверо, ё-моё. А ну ти яке? А ти що, сліпе чи що? А, ні. Це теж біле, але воно не пушисте. Ёлки-палки, які красиві котенятка. І що робить? Ой, блін. Красиві такі зайчики ви. Чуня! Кс-кс-кс-кс. Блін. Да, я вся, дивіться, вся в цій соломі. Вся в цій соломі. Ось. Матір Божа. Ось. Ой, яке ти красиве, заїнька, вообще. Вообще красотулечки. Яке пушистеньке. Чуня! Ладно, я їх назад туди закину. Хай сидять. Не знаю, що з ними робити. Іди, біленьке. Вони ж світу білого не бачили, вони ж там ото, там глибоко-глибоко, я почти по локоть, ой, по локоть, по плече руку туди засовую. Ідіть. Караул. Найшла де привезти.
Так, добре, треба щось думати, що робити. Оно, я за того рижого кота казала. Рижуля, кс-кс-кс-кс. У нього щось з лапками задніми. Кс-кс-кс-кс. Ну, наші коти його ганяють, ну. Ой, коти. Ах, це не алмаз, це укроп. Алмаз там. Алмаз і Бахмут. Бахмут усіх добряче ганяє. Ось. Добрий ранок, сіренький. Ну, всі посходили. Це цей, що без глазіка. Всі на сніданок позбігались, да? Ну, цей теж в руки не дається. Кс-кс-кс. Іди сюди, підійди. Котка. Ти бачиш на той глазик чи ні? Ну, от, чого ви сюди всі ходите? Га? Кицюнь. Ну, це таке збіговисько на сніданок. Когось. А, біло, ще білого ждем. Витягнула їх, зараз буду нести сусідки. Які ви гарні. Чунька. Ти ж мені їх не принесеш назад, ні? Доця. І оце ще хвостик такий полосатий. Ну, доця, ну що? Все. Не бойся, диви яке. Гарненьке. Чуняшка. Ой, які в цього лапи здорові, в цього пушистика. Які лапи здоровенні. Мальчик белый, пушиста девочка. Потом мальчик оцей. Та якийсь він бежевий із білим. А ну оцей хто? І цей мальчик. Одна дівчинка оця пушиста біла. Вітала я тих котеняток. Вона говорить, що це вона вже четвертий раз за рік приводить котенят, і в неї їх собаки загризають. Каже, треба було потопити. Ми знайшли їх тільки вчора, і то вони, ну, вони вже дивляться, ви ж бачили, які топить. Ой, короче, блін, ну це воно мені надо, оці, во, блін, ці котячі всякі історії душераздираючі, щоб я потім успокоительне пила.